Вітаю, любі дітки! Сьогодні в нас урок математики і тема нашого уроку – знаходження невідомого доданку. Давайте подивимось на малюночок. У кошику були яблучки і поряд яблучки біля кошика. Давайте виконаємо дію додавання, аби дізнатися, скільки всього було яблучок. Ну, наприклад, у кошику було 7 яблучок, а біля кошика 3. Скільки всього? 10. У кошику було 10, біля кошика 5. 10 додати 5 – 15. У кошику було 8, біля кошика 4. Всього було 12. І так далі, будь ласочка, прорахуйте і перевірте себе. Давайте пригадаємо назви компонентів дії при додаванні. Компоненти дії додавання – це перший доданок, другий доданок і сума. Подивіться на малюночок і пригадайте, що перший доданок у даному випадку це число 3, другий доданок – число 4, а сума – це сума двох доданків, число 7. Отже, щоб знайти невідомий доданок, треба від суми відняти відомий доданок. Подивіться на малюночок. На вагах сидить кошечка і гірка 2 кг. До речі, що ліворуч, що праворуч однакова вага. Тільки праворуч у нас вже є гірка вагою 5 кг. Так що ж нам треба дізнатись? Нам треба дізнатись невідомий другий доданок. Аби його дізнатись, нам треба від суми відняти відомий доданок. Давайте перевіримо свої знання і пригадаємо, як обчислювати приклади. А тепер давайте пригадаємо, як ми розв'язуємо задачу. Ну, наприклад, у нас таке завдання. Було 60 блакитних гелікоптерів або вертольотів. Червоненьких невідомо скільки було, але нам відомо, що всього було 100 вертольотів. Як же нам дізнатися, скільки було червоних? Дійсно, від більшого відняти відомий вже доданок. Від суми віднімаємо кількість блакитних вертольотів. Тобто від 100 віднімаємо 60 і отримуємо 40 вертольотів. Саме відповідь така і складає 40 червоних вертольотів. А зараз перейдемо у працювання в наших зошитах і запишіть, будь ласочка, наступне завдання. Випишемо спочатку одноцифрові числа, а потім двоцифрові. Із поданих чисел обираємо одноцифрові і записуємо їх, а потім двоцифрові.
Перевірте, будь ласка, свої відповіді. А тепер давайте запишемо у наших зошитах задачу, подивимось на малюночок. Нам необхідно скласти умову задачі і доповнити її за необхідністю, а також розв'язати. Ну, подивимось на малюночок. По-перше, ми пишемо у зошитах задача. Далі починаємо записувати умову задачі. Було 9 кавунів. У руці ведмедика 3 кавуни, а у ящику невідомо скільки кавунів. Нам треба це дізнатись. Ми одразу пишемо приклад розв'язання. Аби дізнатись, скільки було у ящику, ми від відомої кількості загальної віднімаємо стільки кавунів, скільки у руці ведмедика. Тобто від більшого відняли менше. Від 9 відняли 3, отримали 6. Відповідь – 6 кавунів. Ну що ж, давайте зараз все ж таки закріпимо свої знання із вирішення прикладів і перевіримо свої результати. Ви впорались, я вам дякую за увагу. До зустрічі!